Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на період з 16 по 22 грудня. І так, тільці, давайте подивимося, що вас буде очікувати на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середина та завершення тижня. І витягнемо дві додаткових карти: бажана стратегія і небажана стратегія на цьому тижні. Тобто, що варто зробити, а чого варто остерігатися. І так, початок тижня для тільця, середина і завершення. Так. Небажана стратегія і бажана стратегія для тільця. Так, нагадую, розклад не персональний, тому програтися не може у всіх. Но давайте будемо дивитися. Королева жезлів. Тиждень тельці починають от такої, можливо, енергетики, яка є у вогняних знаків зодіака. Тобто ви от запальні, харизматичні, ви налаштовані вирішувати питання, ви хочете досягати якихось цілей, як досягає королева жезлів. Тобто вона ставить ціль і чітко йде до своєї мети. Якщо це не ваша енергетика, у вас може бути взаємодія з жінкою, або ж така жінка буде відігравати якусь роль в вашому житті на початку тижня. По знаку зодіака це може бути овен, лев або стрілець, або ж це жінка отака подібна по харизматиці на таких знаків зодіака. Середина тижня в нас король кубків. Тут в нас відігравати може роль якийсь чоловік по знаку зодіака рак, риби або скорпіон. Або ж це буде ваша енергетика, тобто ви будете от такі, як король кубків, можливо, десь більше проявляти емоції, як ви привикли зазвичай. Тобто тільці, вони більш такі спокійні, врівноважені, а на середині тижня можуть появитись ось такі емоційність якась така. Якщо це не ваша енергетика, знову ж повторюся, це можлива взаємодія з такою людиною, яка може в вашому житті якусь відіграти роль, вам в чомусь допомогти, можливо, дати якусь пораду, можливо, це покаже вашого батька. Тобто на середині тижня взаємодія з королем кубків, емоційним чоловіком. Середина тижня – колесо фортуни. Верніше, кінець тижня. Кінець тижня і колесо фортуни, вам посміхається удача. Колесо фортуни нам говорить про те, що ви щасливчик по житті, все у вас виходить, все у вас вдається. До колеса фортуни підходить така поговорка: вийшов сухим з води. Тобто по колесу фортуни Ви всі не встигли на автобус, а ви встигли. Всі не купили там чогось там, а ви купили. Тобто вам на кінець тижня везе. Будь в одній справі, будь в другій, будь в третій. Ще колесо фортуни може показати нам дорогу. Ви можете десь кудись поїхати. І ще колесо фортуни нам говорить про те, що все в житті циклічно. Тобто звертайте увагу, що у вас може повторятися ситуація на кінець тижня. Якщо ж у вас повторяється точнісінько така ситуація, яка була раніше до того, звертайте увагу, чим вона раніше закінчилась. Якщо вона закінчилась добре, значить і у вас буде добре. Якщо закінчилась навпаки не дуже, значить старайтесь так, щоб цього у вас не вийшло. Так, і дивимось небажану стратегію. Небажана стратегія у нас повертатися в минуле, думати про якесь от колись мені було хорошо, от колись, от я там жив класно, от я як був дитиною, мені там всі все купляли, от я як жив біля мами, мені варили борщі. Тобто це небажана стратегія. До вас не повертайтеся в минуле, минуле вже не вернути, треба жити майбутнім і настоящим, яке є зараз. І бажана стратегія. Бажана, от бачите, четвірка кубків. Зверніть на свої емоції. Ви не бачите потенціалу, який є перед вами. Тобто, от ви сіли, зажурилися і думаєте, що ж це буде далі. Бажана стратегія цього не робити. Поверніть голову на свій потенціал, якщо це ваша енергетика жезловська. Зверніть увагу на те, що все у вас є. Ви щаслива людина по житті, все у вас виходить. Не звертайте увагу на свої емоції і просто проживіть позитивно тиждень. І так, тільці, бажаю вам, щоб тиждень програвся в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!